Існує два типи міжнародного захисту: статус uchodźcy, біженця, і ochrona uzupełniająca, тобто додатковий захист. Іноземцю статус біженця надається, якщо йому в його країні загрожує переслідування. Тим не менш, переслідування має відповідні критерії, що визначаються законом. Якщо твій випадок не відповідає критеріям, але тим не менш існує загроза життю, здоров'ю та безпеці, що стосується більшості українців в сучасних умовах, є можливість оформити додатковий захист. В обох випадках іноземці мають схожі права та обов'язки. Проте біженець отримає карту побиту на три роки, а не на два, як у випадку з додатковим захистом. Також біженець отримає женевський паспорт. У випадку тих осіб, що отримали додатковий захист, є можливість отримати польський dokument podróży, якщо їх паспорт не дійсний. Більше про це та особливості оформлення міжнародного захисту в наступних відео, тому підписуйся.